Ми знаходимося в селі Плугові. От наша школа. От рух транспорту, який проходить. Нема ніяких опознавательних знаків, нема ні світлофора, ні пере... ніяких, абсолютно нічого. Зверталася школа неоднократно до керівників. Це є дорога міжнародного, ой, міжобласного значення. І ніхто нічого не робить і не думає робити. І як цим дітям бідним переходити дорогу? Батьки не мають права, якщо вони повинні їх забирати і збирати в школу водити. Тому що нічого нема. Подивіться, будь ласка, за поворота навіть нема ні знака, що школа, ні пішохода, нічого абсолютно. І скільки це буде вже тривати? Просимо вже півроку. Можна вже щось придумати? Чи треба йти робити мітинг атошників, щоб наші діти ходили нормально в школу? Як це зробити? Скажіть нам.